Добрий день.
Малята, любі хлопчики і дівчата. А я за вами так шукав, аж в садочку вас знайшов.
Класно.
Хочу вас поздоровити з Миколаєм і з наступним Новим роком. Щастя вам, здоров'я і слухайте всіх мамів, татів.
А ми для Святого Миколая підготували віршики, так?
Невже?
І Святий Миколаю, хочете послухати ті наші чарівні віршики?
Обов'язково.
З нетерпінням я чекаю. Нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. І все ніхто його не бачив. Ото ліжечко дитяче. Він кладе під подушки подарунки і книжки.
Файний хлопець, молодець.
Від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Цигани ангелята йому допомагають, а віконце справжнє відчиняє.
Молодець.
Бачите, які нашемні дітки? Бачите?
Всі чемні.
Коли за лічка і став великий гай.
Не роби так. Прийшов.
Нічку з ними Миколай.
Від хати і до хати.
Від хати і до хати.
Снігами
Через ліс,
спішить.
Всі зв'ята, Привіт.
Старенький. Він в шапці.
Невидимці,
У теплім кожушку.
Кожушку, Ганчі,
Приніс усім гостинці. У чарівнім
Ешку.
О, молодець, молодець. Дай тобі подарунок. Ой. На тобі подаруночок.
Нині святий Миколай в український піде край. Всі, хто чемний був весь час, він подаруночки роздасть. Тут цукерки і шоколадки, кісточки і помадки для дівчаток лялечки, а для хлопчиків шабельки.
Ой, молодець, як вона файно вивчила. Тобі за це дамо подаруночок.
Миколаю, ти усе по мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнись. Буду здорові,
Буду чемно.
буду чемним, я на себе.
Вона радіє, що вона дуже гарно віршика розказала, так, Софієчко?
Вміє, вона вміє.
Молодчинка.
Наші дітки, правда?
Ще на фотографію.
Так.
Знаю тебе до ближнього, що ж ти святий Миколай, де на тебе самого полай, де ще ти пилю мішочок поля. Я принесу цукерки тобі, старі розпі, усе гарненьке, я мати тобі захотіть, і для мене душі ліпненький.
Молодець, молодець. Знає він віршик.
Які великі віршики, бачите, Миколаю, які вони знають?
Так, він вчив, файно вчив.
Великі були великі діти стою.
Файно вчив, так.
Ну.
Отець святий це знає, хоч любить нас усе. Я вітає, я несе.
Молодець.
Він ходить до хати від хати, питається у мами і в тата, чи є лосцемна дитина. Дівчатко мале чи хлопчину. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці.
Молодець, молодець. Я дамо тобі подарунок.
Цікаво, чи вистачить там подарунків Миколаю, а?
Вистачить, а якщо...
Маєте ви ще десь, так, на санчатах?
Так.
Поля через край, де до діток Миколай, у белесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Тож бринить
Щастя край, тут вступає Миколай.
хоч на дворі.
Твоє пороша,
Сняться діткам, бо з дарунками
діткам хороші. У торбинці Є чудові гостинці.
Подаруночок за те, що вивчила віршики.
Назад йдеш, вперед йдеш.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Другу сторону.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
І свято гарне Україні, і свято Пасхи царівне. То Миколай святій одежі, слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році. Воно нікого не мине. То Миколай із неба оселю кожну зазирне.
Молодець. Так, Миколаю?
Так, правильно вивчила.
Хто там говорить?
Андрій розкаже подарунок.
Все затихло на дворі. Вся зорь угорі, всі чекають, виглядають, чи допнуться Миколаю. А він що забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить кожен в хату. Все, що в нього тобі є, чемним діткам роздає.
Гарно, молодець, великий вірш Миколай. Ви зверніть увагу.
Їдеться сніжинка, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, залітає сто доріг. Але тут не замете, бо святий Миколай йде. Для слухняних діточок принесе він мішок. Обійде усі хати, та ще хай на нього йти. Зорі лусипає, тихо, тихо сніг лягає, він до кожного віконця, де години наближає, і Андрійко, і Марійка кожен з них чудес чекає, то готуються зустріти я святого Миколая.
Молодець. Вітаю. Добре, на тобі все подарунок.
Там, де снігу білі гори, де заметів не зічить, на санчатах через поле Миколай спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, завітай, і добро не завітай, завітай, кожен Миколай, завітай добрий край, ні про кого не забудь.
Пританцюємо собі гарно, посміхаємося до Миколая.
Емільчик, рученьки витягни, Еміль. Еміль, руки, руки витягни.
Супер!
Отак.
Тільки зіронька засяє, місяць хмарка затрима, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, так тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув біде. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь.